Вітаю вас на каналі Здоров'я та щастя. Я психолог Наталя. І я запрошую вас сказати циститу СТОП і ПРОЩАВАЙ. Я на особистому прикладі знаю, бо я хворіла шість років циститом. І ми тут з вами не будемо говорити про біль. Моя програма для тих, в кого постійні повтори, хронічний цистит, а також для тих, в кого виникає періодично, один раз на сезон чи рік. Це не є норма. Норма щасливе, радісне та здорове життя. Тут ви знайдете для себе рішення. Всі хвороби запускаються психікою людини. Я покажу вам першопричину цього стану. Під час нашої з вами роботи ви знайдете свої причини та отримаєте знання, як зупинити ці зміни на рівні вашого тіла, мозку та психіки. Тому, якщо ви втомилися бігати по лікарням, аптекам і не знаходите відповіді, чому в мене ця хвороба, то ласкаво прошу до себе у роботу, де я вам покажу і навчу казати циститу не тільки стоп, а й прощавай. На супроводі ми з вами здійснимо індивідуальну роботу з вами. Ви отримаєте розуміння, що з вами відбувається під час того, коли ви хворієте на цистит. Надам розуміння і правильне сприйняття стану хвороби. Ви зрозумієте та практично застосуєте на собі схему виходу з цього стану, з хвороби, та відновите своє світосприйняття. І цистит вас не потурбує. Вибір за вами – бігати по лікарнях і аптеках чи лікувати себе самій за допомогою свого мозку. Переходьте за посиланням під цим відео у мій інстаграм та звертайтеся в особисті повідомлення у інстаграмі. Також буде посилання на Фейсбук. Я бажаю, щоб кожна жінка жила здорове та щасливе життя. До зустрічі! Я вас чекаю!